Всім привіт! Ви на каналі Тетянин сад. Зараз я вам обіцяла показати все ж таки цю троянду, коли заховається сонечко. Тому що сонце все ж таки воно засвітлює, не передає правильно колір. Тому ось троянда рожева, але рожево-теракотова, я не знаю, ви, мабуть, самі бачите, який колір, тому що більш-менш камера правильно передає колір, бо сонечко заховалося. Ось бутончики, не показує серединку, доволі таки десь неділю, ну, десь 10 днів тримає квіточку, потім вона починає трішечки вигорати і відквітовує, осипатися. Височенька, це вже їй третій рік, вона вже метр 20 точно є. От. Доволі така не маленька. Що я хочу сказати, я назви не знаю. Назви не знаю, тому що багато троянд, може, трояндолюби знають той сайт, як Флора Нова, який зветься Флора Нова, це з Маріуполя. І бірочки у мене, на жаль, не залишилося. І, як ви знаєте самі, після того, як почалася війна, що сталося з Маріуполем, те і сталося з усіма мешканцями, і так само з Розарієм, його не стало. Зараз десь питати в когось, я не знаю, кого питати, тому дуже сумно, що такі гарні квіти, у них шикарні, їх ніколи не було пересорту. У них завжди вони були міцні, міцні саджанці, вони квітували, якщо я навіть восени саджала, вони таким кущем наростали, що дуже велика їм вдяка за їхню роботу, за ту, яку вони проводили. І маємо надію, що вони, як то кажуть, розпочнуть свою справу з нуля і все в них вийде, бо вони шикарні люди і вони зможуть все, так як і наша Україна. Так що ось ця красуня, може хто знає, як вона <laughs> називається. Буду всім так само вдячна за допомогу в розпізнанні. Це вона велична, вона гарна. І я раджу таку троянду. Далі хочу показати ще парадіз. Парадіз, трояндочка, от уже старий.
А стара квіточка, якій вже 5 днів, вона недовго тримає квітку. Оце молоденька, третій день, вона поки ще не показала свою серединку, але взагалі троянда показує свою серединку. Парадіз. Вона починається з такого рожево-лілового кольору, потім вона, коли відцвітовує, вона темнішає, більш таку малинового набирає кольору. От. І майже малинова стає. Показує також серединку, показує. Ну, що тут казати? Все буває. Але також кущ високий. 1,20 м вже точно заявлено, може навіть і 1,30 м буде виростати. Гарна. Все ж таки вона гарна. А якщо також хто любить такі кольори, то вона гарна. І пахуча. До речі, дуже пахуча. І тріпси її <laughs> не так люблять, як інші троянди. А це починає тільки бутончик Крейзі Ван. Я вам потім покажу, як вона буде квітувати, тому що в мене весь кущ ще на бутонах. Перше квітування пройшло, там було пару квіточок, я їх зрізала. Це йде на друге квітування. Ну, не сфокусуйся. Більш-менш. Будеш фокусуватися. О, є. Такі, як в Red Intuition, схожі на Red Intuition полосочки, такі різні листочки, але в повному розпуску я вам покажу. Вона теж дуже-дуже-дуже гарна. Так, всім гарного дня і до зустрічі!